Журба з красою обнялася. Таку назву має виставка картин Яни Семенюк, розгорнута в Центральній бібліотеці нашого міста. В основі виставки полотна, присвячені темі сучасної московсько-української війни, осмисленню її ключових подій, зображенню емоцій крізь призму художніх образів і власних почуттів художниці. Ми зустрілися з Яною, і вона сама стала оглядачем своєї творчості. Як давно ви почали малювати, Яна?
А, почала малювати я давно, ще з дитинства, малюю, скільки себе пам'ятаю. А, завжди роблю якісь замальовочки. А, давно, достатньо давно.
А у вас є якась спеціальна освіта художня? Чи це просто такий хист у вас природний виходить?
Так, це просто, я думаю, що це, мабуть, як дар, тому що я не вчилася спеціально, просто от завжди, завжди десь старалася щось змальовувати, перемальовувати, і от так от, я думаю, виточився мій, <laughs> мої здібності.
Ну, ця війна багатьох художників спонукала до творінь особливого виду, гатунку, статусу. А вас?
Так, з початком війни були дуже сильні хвилювання, дуже, дуже боялися. І я почала з двадцять четвертого лютого. В мене почали прокидатися в голові картинки, які я хотіла переносити на полотна. І от першою моєю картиною це була картина «Боже великий єдиний, нам Україну храни». В мене було, був задум такий, що Господь нас оберігає, захистить від всякого зла і від всього поганого збереже нас, нашу сім'ю, нашу Україну. А тоді наступною картиною це а, стала картина «Боже, Україну збережи». Це було якраз під час того, коли російські війська зайшли в Ірпінь, в Бучу. Теж були дуже сильні хвилювання, і я намалювала, що ми всі, ми всі радіємо кожному дню, ми всі щасливі, бо в нас є рідні, ми всі молимося і віримо Богу, що все буде добре і ця війна скоро закінчиться.
Молода художниця не має спеціальної освіти в малярстві, як раніше казали, але її роботи вражають деталями, і ви це далі побачите.
Ці картини також були намальовані, от ми козацького роду. Це був символ того, що наші захисники зараз воюють так само, як колись козаки захищали нашу землю. Тут теж багато дуже деталей, тут зображено українське село і наше місто Київ. І ось наша мрія, яку, яку зараз Зруйнували, але ми надіємося, що її відновлять, і в нас знову буде такий чудовий літак. А картина «Ми на своїй землі». Також тут зображено, що ангел захищає нашу Україну, що він розкрив крила над Україною, захищає наше небо Господь. І що ми всі із нашим президентом на своїй землі. Картина «Єднаємося, браття» також намальована, тому що в перші дні війни дуже всі згрупувалися і всі підтримували один одного, всі чоловіки стали на захист. І от я її намалювала, що Господь заберігає кожного, кожного військового, і ангели також бачать з неба і підтримують нас всіх. І ось всі деталі також дуже продумувала, дуже допомагав мені в цьому чоловік, <laughs> він мені замальовував, підказував, давав поради, як краще зробити композицію. І
Щоб форма військових була реалістичною.
так, так. І навіть ось тут зображений шеврон. Я в нього питала, що ми можемо тут намалювати, написати, і там написали «З нами Бог і Україна». Ось такі невеличкі деталі, але все зібрано в одній композиції. І намалювала картину «Українка». Українка я, гордість це моя. Теж показала красу наших українських дівчат, у красу вбрання, вишиванки, наші намиста, орнаменти, вінки.
Роботи Яни Семенюк багатопланові, крім притаманного їм патріотизму, емоційності, вражають багатством деталей, які не тільки доповнюють картини образами, символами, а й додають сенсу в розумінні того, що бачиш перед собою.
Ось ця картина «Скажи, паляниця», теж виникла ідея, що воюють не тільки чоловіки, а і жінки. І ось тут зображено, що українка, вона така тендітна, гарна, але в нас велика сила, віра. І також жінки взяли зброю, щоб захищати нашу Україну.
А потім намалювала ось цю картину. Це картина до е, пісні, яка зайняла перше місце на Євробаченні «Мама Стефанія». Також, коли слухала цю пісню, слухала вся Україна, весь світ вболівав за нас. І от е, по цій пісні була намальована ця картина. Цю картину «А ти чекай мене» я написала тоді, коли були події на Азовсталі, коли наші військові покинули Азовсталь, вони стали від нас ще далі, можна так сказати, і кожного чоловіка чекає дружина. І ось коли вони на війні, коли ось тут в небі Байрактар, то все, природа вся, вона чорно-біла, так, вона е, тіряє свої фарби.
Чорно-біла.
Вона... А коли вже зустрічаються, то все, радість повертається, все розквітає і все стає кольоровим, і життя стає прекрасним, коли ми всі разом, коли наші рідні з нами. А, також ось е, ця картина «Тебе я не віддам нікому». Також е, її я намалювала, коли війська просувалися, і коли ось тут зображено це зло, воно находило на Україну, і оця дівчина, вона як уособлення України, що вона захищає, захищає нас від всякого зла, що це як дух України, який нас оберігає. І остання моя картина – це «Я за тебе молюсь, Україно». Тому що моляться не тільки дорослі, а й діти. Діти розуміють все, що зараз відбувається. І я зобразила тут теж і Карпатські гори, і Дніпро, і а, Крим. І всі наші, зобразила калину, всі наші квіти, і чорнобривці, і соняшники. Ця картина стала уособленням миру, вже тому, що, що все закінчилося, і все зло втекло від нас, і в нас був мир і спокій, і радість.
Ця робота ще не завершена, каже Яна. Так вона уявляє свій власний образ, тривога, очікування вістей, вгорі зліва дзвони, напевно, дзвони пам'яті, праворуч гучномовці на стовпі як символ воєнного стану. А взагалі-то Яна любить творити пейзажі, картинки флори і фауни, і це виглядає тепло і по-домашньому. Хочеться погладити корівку, вдихнути аромат квітів.
Яні Семенюк, як ми з вами з приємністю дізналися, до снаги не тільки картини, а й прикладні вироби, наприклад, із глини і воску.
А також я дуже люблю все, що зв'язано з творчістю. А, я дуже люблю ліпити з глини. З глини не завжди виходить все з першого разу, це такий дуже вередливий матеріал. А, ось така чашечка, це вона ще не пройшла випалу. А ця вже в нас вона випалена, але потрібно ще покривати глазур'ю. А ось у нас є в мене такі вироби, ця вже, вже покрита глазур'ю, і з неї можна навіть щось куштувати. Ось такі ще в мене є. Ось така чашечка, і з неї можна пити гарячий чай. Ось. Так, також я пробувала себе, е, пробувала створювати свічки. Це мої перші свічки. Ось вони такі. Ми придумували з чоловіком, як це все зробити, бо спеціального приладдя для цього в мене немає. Це все, що я могла знайти, ем, щоб їх створити.
Під руками.
Це, так, так, це якісь були баночки, куди свічечка макалася. Тоді вже брала е, гострий ніж і розрізала ці от пелюсточки. Ось. Також є ось ось такі цукорниці, теж їх вже можна використовувати. Вони повністю пройшли два випали, і їх можна наповнювати або цукром, або, або сіллю. Ось такі.
Погодьтеся, це не просто свічка, це мистецький витвір, який і запалювати шкода, а тільки милуватись і дивуватись. Симпатичні звірятка, чи не так? Це вже гіпс. Ось який він може бути привабливим.
Також раніше займалась ось виробами із гіпсу. А спочатку замовляла просто форму і її розписувала ось таку сову. Ось в мене тут теж це заказна форма. Ось робила таких, такі копілочки, скарбнички. А, а тоді вже почала робити самостійно, виліплювати форму, це з солоного тіста. Ось робилась така форма, тоді це все заливалося ем, силіконом. І тоді відливалися з гіпсу ось такі гарненькі тваринки. Це символ нашого року. А ось це робила до року бика. Ось таких бичків різних. Теж прорізалась тут це все копілочки, скарбнички. Ось такі вони.
А самі дома складаєте монетки в такі скарбнички з дітьми?
Так, у нас, у нас є у дітей улюблена скарбничка. Я їм зробила а, своєму синочку а, динозаврика. Він дуже любить динозаврів, і він постійно, він постійно з неї витрушує ці всі копійки і туди його годує. Бо я зробила, що в нього відкритий ротик, не просто е, кидається монетка ззаду, а от іменно в нього відкритий ротик, і він його годує. Годує цими <laughs> монетками.
І на що потім воно йде?
Поки що він збирає. <laughs> Ще ми...
А щось хоче, якась мрія?
Ой, багато, взагалі в нього багато мрій. Кож, кожного разу вони змінюються. То він хоче кудись поїхати, то він хоче купити собі новий конструктор, то якусь машинку. Вони постійно змінюються.
Ми певні, що вас зацікавила неординарна особистість Яни Семенюк та її такі різноманітні, такі креативні роботи. А нам так не хотілося залишати виставку, місце для якої люб'язно надала Центральна бібліотека. А ось і враження однієї з відвідувачок.
Е, ну, я в Фейсбуці побачила, що в бібліотеці проходить виставка художниці Яни Семенюк, і не змогла пройти мимо, мені було дуже цікаво. І я взагалі дуже люблю надихатися чиєюсь творчістю, і іноді це дає новий такий подих, нові ідеї, нові думки, тим більше, що творчість після е, воєнних, ну, після початку війни, вона дуже яскрава, дуже емоційна, дуже влучна і в слові, і в, в піснях. І, і тут я побачила, що дуже влучна вона і в картинах. Я дуже вражена тим, наскільки Наскільки Яна змогла відобразити те, що ми відчуваємо кожен день після якихось трагічних подій, у нас їх, на жаль, дуже багато, як вона змогла це втілити на полотні. Тут, тут так багато любові до українсь-, до України, до української культури. Наприклад, я дуже вражена тим, наскільки детально і красиво виписаний національний одяг, український вінок, обличчя людей. Вони дуже виразні, емоційні, дивишся і, ну, важко говорити, важко говорити. Я, наприклад, дуже після того, як почалася війна, і я побачила, які вірші пишуть наші поети, я почала їх збирати, тому що це все свідоцтво того, що ми переживаємо зараз. І оці полотна, це теж вони свідоцтво того, що відбувається зараз. І це дуже важливо. І я дякую Яні за те, що вона малює, за те, що вона вміє свої переживання, свої емоції зібрати, как би, і направити на полотно, на художній образ. Я їй дуже вдячна, вона мене дуже стурбувала.
І стурбувала, і надихнула, і здивувала, і захопила нас творчість Яни Семенюк. До нових робіт, до нових виставок молодої художниці.